Добрий день! Тема 5. Психологічна структура, функції, види та форми спілкування. Психологічна структура спілкування, комунікативна складова та інформативна функція спілкування, інтерактивна складова та регулятивна функція, перспективна та афективна. Класифікація видів спілкування за різними факторами. Діалог як форма психологічної дії. Психологічна структура спілкування. Різні психологи виділяють різну структуру спілкування, але й різну сукупність елементів, що складають в цілому весь процес спілкування. Універсальною вважають структуру, виділену радянським психологом професором Галиною Михайлівною Андреєвою. Вона запропонувала виділити три структурні компоненти процесу спілкування. Отже, психологічна структура спілкування за цим типом становить комунікативна сторона – це обмін інформацією між людьми, інтерактивна сторона – це взаємодія між партнерами, та перцептивна сторона – взаємопорозуміння між учасниками спілкування. Всі разом вони складають процес спілкування з різних видів: соціально орієнтованого, наприклад, лекції перед групою, предметно орієнтованого при професійній діяльності, а також особистісного спілкування. Комунікативна складова та інформативна функція спілкування. Комунікативна складова полягає у передачі, формуванні, розвитку та уточненні інформації. Здійснюється вона за допомогою комунікативних актів, що мають такі ознаки: зміст, побутові, виробничі, сімейні, науково-теоретичні, ступінь взаємовідповідності комунікантів, висока, задоволена, незначна, незадовільна, комунікативна, несумісність зовсім, форма, пряма чи опосередкована. І результати від повного розуміння до повного нерозуміння. Обмін інформацією змінює взаємини між учасниками спілкування, тому кожен з них враховує як свої мотиви, так і мотиви партнера. Обмін інформацією можливий, якщо комуніканти користуються єдиною мовою спілкування. Інформація передається за допомогою засобів вербальних мовлення і невербальних. Інформаційна функція охоплює процеси формування, передавання чи приймання інформації.
Реалізація цієї функції має кілька рівнів. Перший. На першому здійснюється вирівнювання розбіжності у вихідній інформованості людей, що вступають у психологічний контакт. Другий рівень – це передавання інформації, цієї інформації та прийняття рішень. На цьому рівні спілкування реалізують цілі інформування, навчання та інші. І третій рівень пов'язаний із прагненням людини зрозуміти інших. Спілкування тут спрямоване на формування оцінок досягнутих результатів, узгодження чи неузгодження. Інтерактивна складова та регулятивна функція спілкування. Інтерактивна складова – це взаємодія учасників спілкування. Людям не тільки важливо обмінятися інформацією, але й потрібно планувати спільну діяльність, узгодити та виконати свої дії. Взаємодія розгортається на декількох рівнях. Маніпулювання від другого поводження з людиною до такої поведінки, де зовнішні прояви мають навіть приємний характер. Конкуренція, суперництво від спілкування на основі принципу «людина людині вовк» до такого, коли чесне суперництво сприяє певному рухові вперед. Кооперація або співробітництво. Спілкування на основі принципу «людина людині людина». Кооперація активізує спільну діяльність. Спілкування, в якому виявляються гуманістичні установки, має високий рівень його культури. У високорозвинених групах людей поєднуються ознаки кооперації та конкуренції, коли прагнення кожного проявити себе поєднання з допомогою партнеру. Регулятивна функція полягає в коригуванні поведінки. Завдяки спілкуванню людина здійснює регуляцію не тільки власної поведінки, але й поведінки інших людей і реагує на їхні дії. Відбувається процес взаємного налагодження дій. Регуляційно-комунікативну функцію виконують також і такі феномени, як імітація, навіювання та інші. Перцептивна складова та афективно-когнітивна функція спілкування. Перцептивна сторона спілкування проявляється в сприйнятті зовнішніх ознак співрозмовника, відповідно з його особистісними характеристиками і інтерпретації і прогнозування на цій основі його вчинків. Це сприймання і розуміння людьми один одного. Розуміння іншої людини включає сприймання зовнішності, співвіднесення її з особистісними якостями людини і пояснення на цій основі її вчинків.
Уявлення про іншого тим багатше, чим повніше уявлення самої людини про саму себе, її самосвідомість, але і самосвідомість збагачується завдяки порівнянню з іншою людиною. Афективна функція, пов'язана з перцептивною складовою структури спілкування, характеризує емоційну сферу людини. Спілкування впливає на емоційний стан, а в емоційній сфері виявляється ставлення людини до навколишнього середовища і у тому числі і до співрозмовника. Найбільш важливими та інформативними є такі властивості, як міміка, експресія, тобто засоби прояви почуттів, жести, поза, хода, зовнішній вигляд, особливості голосу та мовлення. Важливість і черговість сприйняття інших цих властивостей співрозмовника, оцінка однієї людини іншою значно залежить від індивідуальних, статевих, вікових та професійних відмінностей. Наприклад, діти вчаться спочатку розпізнавати співрозмовника за мімікою, потім їм стає допустим аналіз вираження емоцій за допомогою жестів. Класифікація видів спілкування: вербальне, невербальне, міжособистісне, рольове, ритуальне, монологічне, діалогічне. Характеристика основних видів спілкування може бути різною у залежності від підстави поділу. Правильне розуміння виду кожного окремого акту спілкування полегшує життя. Комунікатори тоді не мають зайвих очікувань. Тоді можна зосередитися на головному в цьому виді спілкування для ефективної взаємодії. Далі, до кінця сьогоднішньої лекції, ми будемо розглядати види спілкування, розділені за різними факторами. Види спілкування за використання знакових систем. Вербальне, усна чи письмова мова, та невербальне, візуальні, аудіальні, тактильні та інші безсловесні способи спілкування. Наступний фактор – за значимістю соціальних ролей. Міжособистісне спілкування – це стиль спілкування, визначається унікальністю індивідуальних якостей особистості, а соціальні ролі – другорядні. Протилежно йому можна назвати рольовий стиль спілкування. Він диктується виконування соціальної ролі, особливості і якості вторинні. Рольове спілкування допомагає людям створювати та підтримувати відносини, побудовані на ділових, формально-соціальних та інших офіціальних контактах.
У рольовому спілкуванні людина позбавляється спонтанності, природності, безпосередності. Проти того набуває почуття належності, соціальної захищеності та включеності до певної групи та відносин. Окремо виділимо за фактором соціальних ролей ритуальну форму спілкування. Це спілкування людей, яке проходить строго відповідно до загально прийнятих норм і правил етикету. У реальному житті існує велика кількість ритуалів, іноді дуже різних ситуацій, у яких кожен бере участь як маска і заздалегідь визначеними якостями. Ці ритуали вимагають від учасників тільки одного – знання правил ігри. Наприклад, ми вітаємося із знайомими та малознайомими людьми. Ми говоримо про погоду, сміємося, посміхаємося, скаржимося на побутові труднощі. Це все елементи ритуального спілкування. Наступний фактор – за ставленням до іншої людини. Це монологічне спілкування, суб'єктно-об'єктне, при якому суб'єкт спілкування, тобто особа, що володіє активністю, усвідомленими цілями та правом їх реалізації, пов'язує реалізацію своїх цілей з партнером, що розглядається ним як об'єкт спілкування, особою пасивною, що має цілі менш важливі, ніж цілі суб'єкта. Наприклад, викладач читає лекцію та очікує, що слухачі засвоюють цей матеріал. Протилежно йому можна назвати діалогічне спілкування, суб'єкт-суб'єктне, при якому суб'єкт спілкування пов'язує реалізацію своїх цілей із рівноправним учасником взаємодії, суб'єктом, і полягає у взаємозалежному пізнанні, самопізнанні та саморозвитку партнерів. Розглянемо діалог трохи детальніше. Діалог як форма психологічної дії. У діалогічному спілкуванні відбувається відкриття людиною реальності іншої людини, її думок, почуттів, уявлень про світ. Соціальне існування цілком можливо підтримувати і за допомогою лише монологічного спілкування, імперативу, маніпуляцій. Але діалог – це природнє буття людини як індивідуальності, творця свого життя та відносин. Діалог – рівноправне суб'єкт-суб'єктне спілкування, що має на меті взаємне пізнання, самопізнання та саморозвиток партнерів зі спілкуванням. Діалог відбувається на інших, ніж монологічне спілкування, засадах. Метою діалогу є задоволення власних потреб, самопізнання, саморозвиток, саморозуміння, а також і пізнання іншої людини.
Карл Роджерс, лідер гуманістичної психології, виділяє наступні основоположні принципи діалогічного спілкування. Конгруентність партнерів зі спілкування, тобто відповідність досвіду, думок і почуттів та засобів спілкування одного партнера думкам, почуттям та засобам спілкування іншого партнера. Безоцінне сприйняття особистості партнера, апріорна довіра до його намірів. Сприйняття партнера як рівного, що має право на власну думку та власне рішення. На перший погляд, це становище унеможливлює застосування діалогічного методу у вихованні. Адже вчитель і учень, вихователь і вихованець не рівні, вони займають різні соціальні позиції, наділені різною відповідальністю. Але не варто розуміти рівність партнерів примітивно, як їхню фактичну рівність. Проблемний, дискусійний характер спілкування, розмови лише на рівні точок зору і позицій, а не на рівні аксіом та вічних істин. Діалог руйнується там, де партнери переходять на мову догм, де немає місця суперечки, уточнення погляду, можливості не погодитися. Персоніфікований характер спілкування, розмова від імені власного «я». Я вважаю, я думаю та інші варіанти. Порівняйте це з всім відомо, давно встановлено, не викликає сумнівів. Проява у мові подібних безособових узагальнених оборотів зрозуміла, вони виконують ту саму захисну функцію. Коли говориш від імені прогресивного людства, здається вагоміший у власних очах і у сприйнятті партнера, але діалог це руйнує. Гуманістичне спілкування, як розумів його Карл Роджерс, дозволяє досягти великої глибини порозуміння, саморозкриття партнерів. Безперечно, реалізація такого типу спілкування потребує і відповідної життєвої ситуації у внутрішньої готовності партнерів. Безпосереднє і опосередковане, пряме й непряме спілкування. Продовжуємо розбирати види спілкування за різними факторами. За засобами спілкування. Безпосередній контакт віч-на-віч дозволяє миттєво реагувати та отримувати інформацію про реакцію та зворотній зв'язок від партнера по спілкуванню. Це природнє спілкування, коли суб'єкти взаємодії знаходяться поруч і спілкуються за допомогою мовлення і немовних засобів. Цей вид спілкування є найбільш повноцінним, тому що в його процесі індивіди отримують максимальну інформацію один про одного.
Опосередковане спілкування – це контакт за допомогою письмових чи технічних засобів – телефон, телеграф, телебачення, інтернет та інші, що віддаляють у часі отримання зворотнього зв'язку між учасниками. Здійснюється в ситуаціях, коли індивіди віддалені один від одного часом та відстанню. Для цього спілкування характерним є неповний психологічний контакт, коли зворотній зв'язок ускладнено за наявністю посередників спілкування. Пряме спілкування передбачає особистісний контакт людей, які спілкуються, їх безпосереднє взаємосприйняття у самому акті спілкування. Наприклад, тілесний контакт, бесіда, спілкування в тих випадках, коли люди бачать один одного, безпосередньо реагують на спільні дії. Та непряме спілкування. Воно здійснюється через посередників, якими можуть виступати інші люди. Наприклад, у переговорах між сторонами конфлікту, медіатори виступають такими посередниками. Ділові та особистісні взаємовідносини. Це також є один з видів розподілу спілкування за певним фактором. За спрямованістю на завдання. Особистісне спілкування спрямоване на задоволення особистісних потреб. Воно пов'язане з вирішенням внутрішніх психологічних проблем, вирішенням внутрішнього конфлікту, обговоренням того, що відбувається навколо, вираженням свого ставлення до цього, пошуку сенсу життя та інші теми. Протилежно йому це ділове спілкування. Воно спрямоване на справу, на результат і служить способом організації та оптимізації того чи іншого виду предметної діяльності, виробничої, наукової, комерційної тощо. Ділове спілкування притаманне учасникам спільної справи, де існує взаємне прагнення до її успіху, що потребує від партнерів координації зусиль, довіри та підтримки один одного. Спільна справа зближує її учасників, продовжує певну симпатію між ними, бажання допомоги один одного. Професійна солідарність підвищує оцінку, привабливість у спільній справи та професійну самооцінку учасників. До норм ділового спілкування завжди входить і підтримка наявних у даній організації традицій та ціннісних орієнтацій. Найважливішою вимогою до цього спілкування є ділова компетентність партнерів. Пропоную вам таке домашнє завдання-експеримент. Моє ділове спілкування.
Elevator pitch. Перший крок. Уяви, що ти молодий спеціаліст за фахом, який зараз вивчаєш у університеті. У тебе своя унікальна спеціалізація, і ти береш зараз участь у відомій важливій конференції. Подумай та запиши, чим саме ти відрізняєшся від інших та чим займаєшся. Другий крок. На конференції ти хочеш налагодити партнерство з одним досвідчених відомих фахівців. Але в тебе є лише можливе спілкування з ним у ліфті, неочікувана зустріч, якою ти маєш скористатися. В тебе є лише 30 секунд, щоб його зацікавити. Для створення твоєї короткої промови скористайся правилом 5W плюс 1H для найважливішої інформації. What – що, where – де, why – чому, who – хто, when – коли, and how – як. Підготуйся, запиши в блокноті свій elevator pitch, промову у ліфті. І третій крок. Прочитай вголос та запиши на диктофон декілька разів. Потім переслухай себе, дотримуйся таймінгу, півхвилини. Зверни увагу, як ти звучиш. Приклад. Олена, психолог та мультимедіа-фахівець, Кьольн та Харків. Концепція антивіртуал. Як вижити щасливо в цифрову епоху. Тіло плюс уява, плюс творчість, плюс дигітальні технології як інструменти для твоєї включеності у реальність. Ми знаємо, як так жити в будь-якому віці. У нас досвід, знання, гра. Олена є на Фейсбуці та Інстаграмі. Дякую за увагу! До наступної зустрічі!